Підщепа у нас е, дика груша. Будемо щепити за кору. Місце зрізу гарно зачищаємо. Ну, спеціального ножика я не маю, в мене канцелярський. <laughs> Я з ним файно працюю, він гострий. Я щеплення роблю небагато. Стараємось одним рухом зробити зріз. Якщо з першого разу не вдалося такий гарний зріз зробити легенько, ножиком біля себе і так отакими плавними рухами. Якщо там є щось кривеньке, то воно підрівняється. Так. Ну, воно так більш-менш рівненько. Так, беру. Опа. Так, воно звідси покаже. Бачите, відтискаємо ось так до деревини. І зараз сюди вставляємо живець. Беремо. Опа. Так от, на дві брунючки. І далі беремо ізоленту і обмотуємо. Так. Зверху даємо пластилін. Товстий шар не шкодуємо, тому що як буде сокорух піде, воно може видавити його. Рівнаємо. Так.